Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже швидкий в приготуванні і смачний, та ще й корисний торт на пательні медівник. Готувати будемо майже без цукру, з мінімальної кількості інгредієнтів та цільнозернового борошна. Отож, кількість інгредієнтів ви бачите на екрані. Беремо яйця, мед розтоплюємо, додаємо сюди соду, гарненько ось так перемішали і частинами в декілька етапів додаємо борошно. Ось так перемішали ложкою, потім руками. Коли тісто вже готове, складемо його в холодильник, хвилин на тридцять, можна більше. Для крему я використовувала цього разу пудинг, та можна приготувати будь-який крем на ваш смак. Заварний чи то шоколадний. Я взяла пудинг і згідно інструкції на упаковці приготувала пудинг. Там, в принципі, як і заварний крем. Заварюємо все в молоці і потім в кінці додається вершкове масло, перемішали і крем готовий. Тісто розділила на шість частин і розкачую тісто в пласт діаметром двадцять два сантиметри. Ви дивіться, як у вас там вийде, якого діаметру. Далі виделкою поколола, викладаю на суху пательню і випікаю з двох сторін, ну, приблизно по дві хвилини. Все залежить від вашої сковорідки, від вогню, на якому ви будете випікати. В принципі, все дуже швидко. Далі змащуємо кремом коржі, прикрашаємо і, в принципі, торт уже у нас готовий. Вийшло у мене шість коржів. Змащуємо кремом, ну, приблизно дві столові ложки буде достатньо на один корж. Розмащуємо гарно і будемо прикрашати. Для цього я беру борошно, масло, ось тако зробила крихти і підсмажую на пательні. Все дуже просто. Ось така виходить краса. Ну, а далі прикрашаємо. Бортики зробили, прикрасили, як ви вже там захочете <laughs> на свій смак. І пару годин даємо постояти, можна смакувати.